Вкрали сімдесят один мільйон гривень. На Прикарпатті правоохоронці викрили корупційну схему в енергетичній сфері. Впродовж двох років група фігурантів на комунальному підприємстві штучно завищувала тарифи на теплопостачання. Досудове розслідування триває. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Фігурант розробив протиправний механізм заволодіння бюджетними коштами шляхом штучного завищення тарифів на виробництво теплової енергії, заниження відсотка втрат під час її транспортування та закладення завищеної прибутковості у тарифах. Упродовж дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього роках учасники схеми подали до Івано-Франківської міської ради пакет документів для обґрунтування завищених тарифів. Після їх затвердження з комунальним підприємством було укладено низку договорів на загальну суму понад чотириста мільйонів гривень. За результатами виконання договорів підписувалися акти приймання передачі робіт із завищеною вартістю послуг. Внаслідок протиправних дій у період із січня дві тисячі двадцять першого року по квітень дві тисячі двадцять третього року фігуранти заволоділи бюджетними коштами на суму понад сімдесят один мільйон гривень.